Важко виділити ті періоди, які є визначальними. Попри спокусу визначити щось важливе, вся історія є тканиною, є тяглістю. І, власне, перетікання, збереження, переосмислення цінностей однієї епохи, цінностей іншої епохи і складає оцю динаміку історичного процесу. Можу поділитися з вами тим, що мені здається дуже важливим і що приваблює мою увагу. Я дуже люблю період Київської Русі. Мені здається, що ці 9-13 століття були настільки яскравими, наповненими ідеями, позиціями, персоналіями. Вони залишили для нас таку велику неоцінену спадщину, яка формує в тому числі нашу гордість за самих себе. Мені здається, що Київська Русь недооцінена з точки зору формування державотворчості, з точки зору тяглості цієї державної традиції. В 1633 році митрополітом Київським, почуйте мене, митрополітом Київським, Галицьким і всія Русі стає Петро Могила. Коли Путін каже про те, що Україну придумав Ленін або Сталін, це абсолютна нісенітниця. Вже тоді, в 17 столітті, набагато раніше до цих часів, люди, які проживали на цих територіях, відчували свою спорідненість, відчували свою спільність. Митрополіт Київський, Галицький і всія Русі Петро Могила починає велику роботу по реформуванню православної церкви, по реформуванню системи освіти. Власне, ми його можемо називати державотворцем, не тільки будівничим церкви, а й ще й державотворцем. Мені видається, що епоха бароко була також надзвичайно важливою. Я вже згадувала Кримського, який говорив, що це період 17-та, перша половина 18 століття, коли монах простягнув руку воїну. І вздовж цієї вісі між духовним центром і військовим центром починає формуватися і активно розвиватися ядро політичної української нації. Це епоха Хмельницького, це епоха Мазепи, це епоха Орлика, але це ще і епоха видатних українських живописців Руткевича, Петрахновича. Це епоха гравюри, яка до сьогоднішнього дня вражає нас з вами своєю елегантністю, вишуканістю. Подивіться, мінімальними засобами, мінімальними художніми інструментами майстри досягають такої виразності. Епоха бароко – це ще епоха великої музики. Видатні українські композитори Ведель, Березовський, Бортнянський складають силу і славу українського мистецтва. Вони активно апропріюються російською культурою, і ми не мусимо забувати Ні про їх походження, ні про їх навчання, ні про твори, тематику і зміст музичних творів, які вони творили. Це українська культура. Ще одна епоха, яка мені видається дуже важливою для становлення української ідентичності, це 19 століття. Власне, все 19 століття у нас є епоха виникнення просвітницьких товариств. Ми починаємо з вами з Руської трійці, яка народжується у Львові, і ставить собі за мету донести ідеї, тексти, відомості про персоналі з української історії до широких мас населення. Це товариство «Просвіта», яка буде створена у Львові, це товариство «Громада», яка зародиться і створиться у Києві. Важливо те, що всі просвітницькі товариства зрештою сформують мережі, і через ці мережі буде жити і поширюватися українська ідея, українська національна культура, підтримуватися українська мова, українське видавництво, українське шкільництво. Мережі в умовах бездержавної країни, мережі просвітницьких і художніх організацій – це те, що створює українську ідентичність.